Мені зателефонували громадяни про те, що на вулиці Грушевського в районі будинку номер 5 неможливо ні пройти, ні проїхати, а тим більше матерям скажімо, з візочками дитячими. Внаслідок цього я вийшов і переконався, що відбувається. Я викликав поліцію. Я роз'яснив працівникам, які безпосередньо тут працюють, про те, що напевно, що в зв'язку з тим, що вони проводять ремонтні роботи, треба так було побудувати, розташувати будматеріал, щоб пішоходам можна було пройти. З одного боку перекрито рух, ну, скажімо, автотрасою, перекрито автомобілем, а з другого боку будівельним матеріалом. І в центрі міста люди залишилися, як кажуть, сам на сам з тою ситуацією, особливо матері з дітьми і з дитячими візочками.
Якісь заходи прийнято з цього приводу?
З цього питання виїхала представники поліції, я дав пояснення, вони відповідно оформлять документи про порушення правил дорожнього руху водієм і безпосередньо будемо працювати, роз'яснювати швидше за все, а можливо і складемо протокол на працівників, які здійснюють ремонтні роботи дорожнього покриття біля будинку номер 5 з метою, щоб, ну, в подальшому не було таких прецедентів, які сталися на сьогоднішній день.
Зараз якісь заходи прийнято для того, щоб відновити рух пішоходів?
Так. Частину будівельного матеріалу, який знаходиться на будівельному майданчику, прибрано, щоб принаймні можна було пройти по одному, по два чоловіка, можна було пройти ось цією доріжкою.
Якось коментують ситуацію виконавці робіт?
Ще раз.
Виконавці робіт якось коментують цю ситуацію?
Ні, старшого поки немає, є тільки працівники. Але я дочекаюся, я все з'ясую від початку до кінця, як то воно має бути. Хто винен, чому так сталося, чому не передбачили. Ну тут я скажу, кілька обставин. З одного боку будівельники, а з другого боку водій автомобіля дав в даному випадку та ще й з причіпом. Це жахливо.